Командир Найл, урон не падає. Йобаний в рот. Бабочка взяла. Єбать, а звідки урон йому прилетів? Кровотеча була, блядь. Зараз у мене кровотеча піде з носа, нахуй. Йоп твою мать. Цього уха... Це йобнутись. Ну, блядь, подивимося зараз. Як я палкою буду зараз їх, блядь, єбашити по голові, на! Ага. О, з баланса будеш вибиватися, друже. Це мені, а це тобі. Да, на. Та, сто процентів. А так, добре. Кастує гамно! А ну. Хуй. Але я увертаюсь теж щось. О, блядь, дружище, тут ти, сука, пососав! Ой-ой-ой! А ще разок ловиш? Ну все.